Вітаю всіх на своєму YouTube каналі садоводів, огородників. Сьогодні ми отримали посилку від Агромаркета. Агромаркет допомагає нам в садівництві, городництві, маючи присадибну земельну ділянку. Сезон двадцять третього року закінчився. З перспективою на наступний сезон замовили ряд продукції в агромаркеті. Агромаркет настільки широкий вибір, що з ними приємно працювати. От ми, що ми сьогодні замовили з продукції, якої в нас немає. Значить, я дуже хотів посадити нектарин, бо дуже гарний персик Ерлі я отримав в минулому році. На пару посадимо нектарин. Я замовив також ще один персик. Персик ер еф двадцять чотири нуль нуль сім. Спробуємо. Це пізній сорт персика, бо ранній я маю. Замовили для різноманітності аґрус, декілька сортів. Аґрус Арлімін. Ще один вид агрусу ми замовили — сенатор. От. Е, і ще один вид агрусу замовили. Це вже чорний, це Чорноморе. Ну, для того, щоб були різні сорти на своїй ділянці. Вирішив я спробувати на цьому році посадити лохину. Лохини замовлено два корчі. Це була акційна пропозиція. Дякуючи акційним пропозиціям Агромаркета, є можливість сьогодні за доступною ціною спробувати розвести в себе лохину, а також багато іншої продукції. Для різноманітності замовлено, бачу, прийшло насіння салат Годар. Ой, вибачайте, салат кочанний. Е, айстра, щоб дружина займалася квітником. Е, засоби захисту смородини, крижовника теж замовили.
Я отримав також гарбуз волзький. Ну, в банці була акційна пропозиція агромаркету. Спробуємо посадити все. Всім раджу і черговий раз замовляю монофосфат калію, який потрібний рослинам. Це супер добриво, яке я для себе завів на ділянці і користуюся вже декілька років. І раджу всім садоводам і любителям. Ви побачите, яке це чудо. Ось так. І тут ще якийсь є буклет. Агромаркет видав буклет. О, приємна пропозиція для користувача. Особистий ваучер, п'ятнадцять відсотків знижки на насіння. Особистий ваучер, десять відсотків знижки на рослини. Хороший бонус, сім відсотків знижки на продукти. І п'ять відсотків знижки на товари для саду для дому. Приємно працювати, приємно отримати такі подарунки від агромаркета. Раджу всім, замовляйте, користуйтесь, садіть. Слава Україні!